Шановні друзі, в цьому відео ми розглянемо питання, яким чином розв'язувати в елементарних функціях інтеграли, які офіційно не беруться. На прикладі одного інтеграла. Інтеграл d фі нульове поділений на корінь квадратний із гіперболічного косинусу два b фі нульове. Нам уже відомо з попередніх відео, що подібного типу інтеграли можна розв'язувати так, як показано в відео про розв'язання інтегралів першого роду в гіперболічній формі. Розглянемо цей приклад. Приклад перший. Розв'язати інтеграл від нуля до одиниці, де фі нульове поділене на корінь квадратний із гіперболічного косинуса нуль цілих вісім десятих фі нульове дорівнює. Тут у нас b буде нуль цілих чотири десятих. Для того, щоб привести цей інтеграл до інтегруємої форми, нам потрібно записати корінь квадратний із гіперболічного косинусу нуль цілих вісім десятих фі до от такого вигляду, до гіперболічного косинусу. Для цього ми застосовуємо аналог першої універсальної формули, знаходимо b фі. Це одна друга ареа, ареа косинус, корінь квадратний із гіперболічного косинуса нуль цілих вісім десятих фі нульове поділене на фі нульове, плюс ареа косинус, корінь квадратний із гіперболічного косинуса нуль цілих вісім десятих фі не нульове, а х поділене на два. Тобто ми знаходимо степінь фі, яка відповідає куту х на два. Якщо фі нульову v це у нас х, то це х відповідає, то це відповідає х поділене на два. Фі х поділене на два дорівнює логарифму тангенса π поділене на чотири плюс два арктангенс е в степені фі нульове мінус π на два поділене на чотири. Формально тут поділено на два помножено на n. N ми вибираємо два. Це ви можете побачити з попередніх відео. Підставляючи одержане b фі, ми одержуємо результат.
Відносна похибка тут буде складати п'ятнадцять десятитисячних відсотка. Зрозуміло, що, розв'язуючи ці інтеграли, ми знаємо, що чим більше значення фі, тим менша точність розв'язання. Тобто при невеликих фі у нас завжди точність достатня для інженерної практики. Тому що для інженерної практики достатньо нуль цілих одна десята відсотка відносна похибка. Далі ми експериментально розглянемо деякі питання, яким чином можна розв'язати цей же інтеграл в елементарних функціях, але іншим чином. Для цього нам потрібно нагадати, що в системі функцій гіперболи косинус bx нульове відповідає гіперболічному косинусу b фі нульове поділене на корінь квадратний із гіперболічного косинусу два b фі нульове. Синус bx нульове аналогічно. Dx нульове дорівнює одиниця поділена на b помножена на, на арктангенс e в степені два b фі нульове мінус π на чотири. В дійсній системі функцій у нас гіперболічний косинус b фі нульове відповідає одиниці поділене на косинус bx. І гіперболічний синус b фі нульове відповідає тангенсу bx, де x дорівнює одиниця поділена на b помножена на два арктангенс e в степені b фі нульове мінус π на два. Тепер приступимо до розв'язання інтеграла. Записуємо інтеграл. Записуємо, що в чисельнику в нас одиниця, тобто це гіперболічний косинус в квадраті мінус гіперболічний синус в квадраті. Одержуємо два інтеграли. Записуємо їх таким чином. Гіперболічний косинус b фі нульове поділений на корінь квадратний із гіперболічного косинусу два пі b два b фі нульове помножено на гіперболічний косинус b фі нульове помножено на d фі нульове. І також інтеграл гіперболічний синус b фі нульове поділений на корінь квадратний із гіперболічного косинусу два b фі нульове помножене на гіперболічний косинус b фі нульове помножене на d фі нульове. У нас цей вираз відповідає косинусу bx нульове.
Гіперболічний косинус b фі нульове відповідає одиниця поділена на косинус bx. В даному випадку є різниця між х нульовим і тут. Но ми приймаємо, що тут х нульове. Помножене на коефіцієнт переходу. Тут у нас гіперболічний, тут у нас синус bx нульове відповідник. Гіперболічний синус b фі нульове відповідає тангенсу bx нульове, помножене на коефіцієнт переходу. Ми вже знаємо, що коефіцієнти переходу тут одиниця поділена на косинус два b х нульове. Одержуємо інтеграли. Ви можете це все подивитися, як це робиться. Розв'язуємо цей інтеграл. Інтеграл dx нульове поділене на косинус bx нульове помножене на косинус два b х нульове. Одержуємо результат. Ми не будемо зараз розглядати, як це робиться. Тут все записано, ви можете подивитись самі. І в результаті одержуємо інтеграл d фі нульове поділене на корінь квадратний із гіперболічного косинусу два b фі нульове. Одержуємо три інтеграли. Їхні розв'язки от такі. Де х нульове дорівнює одиниця поділена на b помножена на арктангенс e в степені два b фі нульове мінус π на чотири. Давайте розв'яжемо інтеграл від нуля до одиниці d фі нульове поділене на корінь квадратний із гіперболічного косинуса нуль цілих вісім десятих фі нульове. Х нульове тоді у нас відповідає п'ятдесяти двом градусам і так далі. B відповідає нуль цілих чотири десятих. Підставляємо ці значення в формулу і одержуємо значення інтеграла. Дійсне значення інтеграла от таке. Що ми бачимо? Тут приблизна різниця між дійсним і одержаним по цій фор-, по цій формулі приблизно п'ять десятитисячних. Відносна похибка складає п'ятдесят вісім десятитисячних відсотка. Тобто ця формула теж працює Але теж при не дуже великих значеннях фі. Що треба, на що треба звернути увагу? Що спроби розв'язати таким же самим чином інші інтеграли, подібні, навіть ті, які ми розв'язували тут же, коли розкладували цей, будуть невірними. Результату ви не одержите. Тобто всі складові, які ми одержуємо, мають різні значення і не відповідають тим інтегралам, які ми розв'язуємо. Тобто тут відбувається певний парадокс. Чому це відбувається? Зараз будемо розбиратися. Якщо записати розв'язку цього інтеграла в гіперболічній формі, тобто, щоб не знаходити х нульове, то у нас розв'язка буде виглядати таким чином. Ми просто підставляємо значення синус bx нульове, чому дорівнює, значення косинуса два bx нульове і тангенса два bx нульове із системи функцій гіперболи. Тобто ми одержимо таке значення. Я гадаю, що воно не дуже зручно обчислюється. В тригонометричній формі це набагато краще виглядає. Для орієнтування точності обчислень при b дорівнює нуль цілих п'ять десятих, тобто це буде інтеграл, де фі поділений на корінь квадратний із гіперболічного косинуса фі. При фі нуль цілих п'ять десятих у нас це чотири, відносна похибка чотири десятитисячних відсотка. При фі дорівнює одиниці відносна похибка складає сто дев'яносто п'ять десятитисячних відсотка. А от вже при фі, яке дорівнює півтора, сігма вже більше одної десятої відсотка. Тобто тут вже треба дивитись, як ви будете використовувати цю формулу. Виникає питання, чому немає точної розв'язки в елементарних функціях?
Для цього, з моєї точки зору, треба звернутися до теорії, спеціальної теорії відносності Ейнштейна. Ця теорія, по суті, базується на співвідношеннях системи функцій гіперболи. Головною родзинкою теорії є використання коефіцієнта корінь квадратний із одиниця мінус квадрат відносної швидкості, де v – це швидкість об'єкта, c – це швидкість світла. Як взагалі виник цей коефіцієнт? В свій час Лоренц створював свої рівняння, перетворення Лоренца, але вони в нього не сходилися. Він придумав цей коефіцієнт, після чого рівняння в нього зійшлися. Ейнштейн використовував цей коефіцієнт в своїй теорії відносності. Але він теж не знав, що це таке. Він сам це писав в своїх роботах, що ми не знаємо, що таке коефіцієнт корінь квадратний із одиниці мінус квадрат відносної швидкості. Подивимося на цей коефіцієнт з точки зору нового математичного аналізу. Якщо прийняти, що відносна швидкість v поділена на c дорівнює синус два бе ікс нульове, або v поділене на c дорівнює гіперболічному тангенсу два бе фі нульове, то матимемо коефіцієнт одиниця поділене на корінь квадратний із одиниця мінус квадрат відносної швидкості. Підставляємо синус квадрат два бе ікс і одержимо одиниця поділене на косинус два бе ікс нульове. Це коефіцієнт переходу. В даному випадку від гіперболічної до тригонометричної системи. Якщо ж ми запишемо таким чином коефіцієнт і підставимо сюди гіперболічну функцію, то одержимо одиниця поділена на гіперболічний косинус два бе фі нульове. Тобто це коефіцієнт переходу від тригонометричної до гіперболічної системи функцій. Так як система функцій гіперболи, на мій погляд, не є дійсною, То ми повинні знайти коефіцієнт переходу, який відповідає одиниця поділена на косинус bx. Тобто від гіперболічної до тригонометричної системи функцій. Підставляємо. Косинус bx це дорівнює корінь квадратний одиниця плюс косинус два bx поділене на два. Підставляємо. Косинус два bx це корінь квадратний із одиниці, Господи, одиниці мінус квадрат відносної швидкості поділене на два. Одержуємо, що k, коефіцієнт переходу від φ до х, це корінь квадратний із два c поділене на c плюс корінь квадратний c квадрат мінус v квадрат. Відповідно до той же самої теорії, коефіцієнт переходу від тригонометричної до гіперболічної системи функцій дорівнює одиниця поділена на коефіцієнт переходу від гіперболічної до тригонометричної. Тобто ми перевертаємо і одержуємо корінь квадратний із c плюс корінь квадратний c квадрат мінус v квадрат поділене на два c. Звідси, якщо розглядувати це питання з точки зору фізичної теорії, то фі нульове дорівнює нуль цілих п'ять десятих – це швидкість, яка дорівнює швидкості світла, помножена на синус два bx нульове. Тобто це сто тридцять вісім тисяч шістсот тридцять п'ять кілометрів на секунду. Це швидкість об'єкту. При фі нульове дорівнює одиниці, у нас швидкість об'єкту тоді буде двісті двадцять вісім тисяч з половиною, вважайте. А при фі, яке дорівнює два, то вже двісті вісімдесят дев'ять тисяч двісті вісім кілометрів на секунду. Тобто тут уже діють зовсім інші закони. Ми можемо пояснити це на прикладі механіки. Наприклад, у нас є кинетична енергія Е дорівнює М маса нульова помножена на В квадрат поділена на два. Тобто дійсна швидкість В буде відповідати в системі функцій гіперболи швидкості V помножене на коефіцієнт переходу від гіперболічної до тригонометричної системи функцій. Підставляємо. При значенні в дійсній системі функцій швидкості, яка дорівнює швидкості світла, у нас дійсна швидкість світла буде дорівнювати цій величині, сюди підставляємо c, дорівнюватиме в системі гіперболи корінь квадратний із двох помножене на c. Тоді кінетична енергія в дійсній системі mc квадрат поділене на два буде відповідати масі, поділене на шви... помножене на квадрат швидкості, корінь квадратний із двох на c в квадраті, поділене на два. Тобто ми одержуємо славнозвісну формулу, яку одержав Ейнштейн, mc квадрат дорівнює Е нульове. Зрозуміло, що з точки зору математичного, нового математичного аналізу це є відображення функцій гіперболи, а не дійсне. Чому ми так думаємо? Ми можемо звернутися до того, як Ейнштейн знаходив свої рівняння і свою теорію відносності. Стверджується, що Ейнштейн правий, тому що він знайшов формулу знаходження перигелію Меркурія і таким чином довів вірність своєї теорії. Тут є один нюанс. Проблема в тому, що формула знаходження перигелію Меркурія була знайдена значно раніше від Ейнштейна німецькими вченими із теорії вихорів. А вже пізніше, коли Ейнштейна запитували, чому він не посилається, як справжній вчений, на те, що цю формулу знайшов не він, він обурювався і казав, що вони знайшли її з неправильних висновків.
Якщо подивитись в історію математики, то навіть формула Тейлора, славно відома, з основ математичного аналізу, теж була виведена абсолютно некоректно. Тому ми можемо сказати от що. Вся теорія відносності, вона не зовсім коректна. Тому що, коли ми розглядаємо системи функцій, ми знаємо, що сталі не змінюються і переходять з одної системи функцій в іншу. А що ми бачимо в теорії відносності? Для того, щоб витримати ідею, що швидкість світла скрізь однакова, придумали, що може змінюватися маса. Але маса тут, в цій формулі, у нас стала величина. Тобто вона автоматично переходить в другу систему функцій. Що ще можна сказати? Раз уже висловимо думку і про те, що таке теорія вибуху. Стверджується, що на початку всіх часів вся маса була зосереджена в одній крапочці. Після чого вона вибухнула, і таким чином народився наш світ. Одна проблема. При всіх розрахунках, які зараз проводяться, на початку цього вибуху відбуваються процеси, які перевищують швидкість світла. Це зовсім не означає, що фізичний константа швидкість світла може змінювати свою величину. Це означає лише одне, що вибух був, можливо, в двох місцях. Тобто, тобто, коли дві маси сунуть одна на одну, то вони можуть створювати так, як зараз створюються подвійні, потрійні зірки. Після чого і відбувається вибух. Якщо цей вибух відбувався таким чином, це пояснює ще одне питання. Чому зараз астрономи знаходять пустоти в космосі, тобто абсолютно незайняті місця, де нема ніякої матерії?
Якщо ви глянете, відбудуться два вибухи, обов'язково ви побачите, що при взаємодії будуть пустоти. Якщо у нас з цього боку вибух і з цього вибух одночасно, то отут у нас будуть пустоти. Таким чином, задача розв'язання цих інтегралів, які не беруться, це в першу чергу зрозуміти, а дійсні лі вони. Тому що зрозуміло, що при малих фі у нас швидкості іще не близькі до швидкості світла, а значить і зміни величини інтеграла будуть невеликими. На цьому будемо закінчувати це відео. Закінчуємо це відео. Всього найкращого.